Вітаю, друзі, також вас вітає барвінок. Малий називається Moonlit, або типу місячне освітлення. Також може бути Moonlight, але це Moonlit. Коротше, дуже красивий, неймовірний, варієгатний, махровий барвінок, який треба полити. Тому що, бачите, що голову похилило щось дитина. Ну, звісно, росте на цьому на агроволокні, треба, напевно, його зняти, але знімеш, піде відразу бур'яни рости. Коротше, якось живемо, якось поживаємо. Можна і так. <laughs> Коротше. Дуже красивий барвінок, я вам всім його рекомендую, тому що він неймовірно красивий. Він, ну, що може бути ідеально? Махровий, ще й варієгатний. Часом дає навіть такі красиві білі квіти. Ну, я думаю, це мутація тимчасова, тому що теж ось бачу, бутони пішли такі білуватенькі. Потім він набирає своє природне забарвлення. Ось, а росте без проблем, повільно, стримано, цьому кущу, напевно, вже років 6. О, в чому той великий плюс, тому що, звісно, його на гробки не понесеш, тому що викопають, украдуть, знаєте наших людей. До речі, сьогодні в мене в Немішаєві гробки, циган не було, бо тому що цигани були в п'ятницю, як виявилось. Як показали ці слідчі дії. Ось. Без проблем, ми взагалі, в мене багато барвінків, вони безпроблемні, я обожнюю їх. Це, до речі, родичі трахелоспермумів, і барвінок, він, окрім того, що він красивий, він ще символ України, і це ж понятно, бо жовто-блакитний тим паче. І ще через те, що люблю, тому що він отруйний. Тому можна ним лікувати рак, розказують, хоча я, чесно кажучи, за більш традиційну медицину, але побачимо. Слава Богу, поки в мене рака немає, надіюся, не буде, і вас також. На цій оптимістичній ноті пішов я поливати далі рослини, тому що немає часу. Па-па.